Дрохва – це найважчий птах в Україні, символ степу, якого важко не помітити, і важко забути її голос. Це один із найбільших літаючих птахів у світі. Самці можуть важити понад 15 кг, а розмах їхніх крил сягає до 2,5 метрів. Водночас, попри свої габарити, дрохва напрочуд обережна і потайна. Вона не будує гнізда у кронах дерев, не ховається в хащах. Її світ – це відкритий простір, де кожен рух видно здалеку. Саме тому вона така вразлива. В Україні дрохва історично мешкала в степовій зоні, особливо в південних регіонах. Найвідомішим місцем її гніздуванням була Асканія Нова, де зусиллям орнітологів вдалося зберегти невелику популяцію цього рідкісного птаха. Але туди прийшли наші болотні сусіди і в прямому сенсі з'їли цих птахів. Це, певно, найбільш трагічні сторінки історії дрохви в Україні.